Для підігріву сидінь був прокинутий кабель з ось цієї ніші через підлогу. І ось на ліве сидіння кабель і на праве сидіння кабель. Ось тут з кабеля плюс-мінус. Тут є шпилька для мінуса. Ось вона. Мінус взятий. Буде ось такий штекер. Плюс-мінус. Тут аналогічно. Плюс-мінус. І шпилька для мінусу ось там. Ось тут дві кнопки будуть використовуватись, вони будуть сенсорні. Це наклейки. З цієї сторони ще нічого немає. Протягнутий мінус, до сидінь протягнутий плюси. І ще буде ось цей кабель зараз протягувати до запобіжника. Ось цей кабель, його запінував, і буде окремий запобіжник. Ось такий пін. Ось тут є вільне місце F33 запобіжник. Ось сюди ставлю ось цей пін. Якщо з лицевої сторони подивитися, то ось сюди між 10 і 7,5 запобіжником ось це буде живлення підігріву сидінь. Припаяв конектор до сидіння. Це обігрів БМВшних сидінь, зелений і коричневий провід. Це виходить паралельно обігрів сідушки і спинки. Буде максимальна температура.
Провів ось такий жмут проводів. Це плюс від запобіжника на дві кнопки. Це мінус на дві кнопки. Кнопки будуть сенсорні. Ось схема сенсорної кнопки. Тут використана сама сенсорна кнопка. Ось це вона. Потім кренка використана, яка зменшує напругу з 15 вольт до 5. І потім MOSFET використаний. Між MOSFET опір. Ну, від 350 Ом до 1000, щоб контакт можна потім було розімкнути. Ні, не так. Резистор для того, щоб не спалити саму сенсорну кнопку. Якоюсь обраткою. Так, і саме реле. Ось реле на 12 вольт. 12 вольт 7 десь ампер десь воно витримує. Живлення ось мінус, плюс. А це вже йде на сам підігрів сидінь. Ось приклад. І на якій відстані ось працює. Раз. Тобто десь 5 мм палець від платки, і воно вже спрацьовує. Зафіксував я сенсорні кнопки ось таким чином. Ось таким чином кнопка виконана. Це наклейка і корпус світлодіода червоного. Кнопка зафіксована ось так.
Ось так виглядають кнопки, вже змонтовані. Не обов'язково навіть торкатися до них. Зараз покажу, на якій відстані. Ну, десь міліметр. Міліметр до кнопки спрацьовує. Так, температура. Зараз поміряємо. Ну, 11 градусів сидушка. 12 спинка. 13 спинка, 12 сидушка. Завели машину, включаємо підігрів. Ну і почекаємо. Давайте зараз 21 хвилина, 16:21. Ну, зимою воно зразу відчутно. Зараз, в принципі, весна вже почалася. Ну, давайте почекаємо, ну, хвилини дві хоча б. 16:22.
Тут вже 20 градусів. Тут 21.
Ну, це скоріше нагрілося. Да, тут вже 18.
Ну, ось 20 градусів, 23. Тут
22 градуса. Тут теж біля 20 градусів спинка, сідушка, ну, біля 20 градусів.
Це ось 23 хвилини зараз. Да, в принципі, рукою вже тепло, відчувається. Спинка також. Тут також тепло. Ну, тут вон в деяких місцях 27 градусів. Вон. 27, да? Ось тут 27. Тут по спинці теж бачу 27, ось тут, да? Ось тут є 27.
Так, пасажира 22, 23, 25. О, ось тут 25 градусів. 26 градусів ось тут.
25 хвилин зараз. Ну і відключаємо. Ось якщо їх включити, машину заглушити, ось зараз глушу машину, потухло. Ну і відповідно, коли машина заводиться, воно не включається автоматично. Треба включати руками.